На рисунку зображено графік функції y дорівнює мінус х квадрат плюс 7х мінус 10. Необхідно розв'язати нерівність за допомогою графіка функції. Нерівність ось така: мінус х квадрат плюс 7х мінус 10 більше нуля. Отже, як ми можемо це зробити? Ми можемо бачити, що вираз в нерівності такий самий, якому дорівнює y, тобто, по суті, нам потрібно визначити, коли наша функція мінус х квадрат плюс 7х мінус 10 буде більше нуля. Відомо, що там, де функція перетинає вісь х, вона дорівнює нулю, тобто y дорівнює нулю. От в цих точках, відповідно, х дорівнює 2 і 5, тобто там, де перетнулися вісь х і графік функції. Там, де вище знаходиться у нас y, тобто додатній, наш вираз тоді буде більше нуля, а нижче осі х y буде від'ємним, тобто з мінусом. Таким чином, нам потрібно вибрати ту частину графіка, яка зі знаком плюс, тобто додатня. Отже, область, де наш y більше нуля, знаходиться от в цій частині від 2 до 5, якщо дивитися по х. Тобто розв'язком нашої нерівності буде проміжок від 2 до 5, не включаючи, звичайно, ці дві крайні точки. Отже, ми розв'язали нерівність за допомогою графіка функції. Успіхів!